Доброго ранку вдома. Ми вже не раз розповідали про різноманітні грантові програми на підтримку бізнесів, у тому числі і ветеранських. А сьогодні дізнаємося, які нюанси треба взяти до уваги, щоб правильно написати грантову заявку і отримати підтримку. Про проект «Розвиток підприємницьких та грантових навичок серед ветеранів та їх сімей» нам розповість менеджерка, одна з викладачок курсу, керівниця проекту Київської школи економіки «Ветеранський бізнес: від ідеї до фінансування», юристка Ірина Тірель. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, звідки взагалі виникла така потреба а, вчити тому, як писати гранти?
За інформацією Міністерства у справах ветеранів, після нашої перемоги в Україні буде понад п'ять мільйонів ветеранів, включно з членами їх сімей. Як ви розумієте, ветерани, які сьогодні вже покинули службу, мають соціально реабілітуватися і стати на ноги, підтримувати свою родину і свою державу. Бо кому, як не ветеранам, зараз рятувати країну в економічному сенсі? Вони рятували нас на полі бою, а тепер мають рятувати від економічного занедбання. Тому дійсно держава і придумала проекти, які допомагають відкрити власний бізнес ветеранам, членам їх сімей. І ці програми розвиваються, вони мають велике поширення, і ми допомагаємо ветеранам грамотно подати заявку на отримання фінансування і розпочати власну справу.
А наскільки це важко, наскільки реально взагалі важ-, можливо отримати ці гранти, наскільки складний це процес, що треба йому вчитися?
Ви знаєте, якщо є чітка і сформована бізнес-ідея, а також бачення, як правильно написати бізнес-план, то отримати фінансування на власну справу зовсім не складно. Проте саме формуванню бізнес-ідеї і написанню бізнес-плану ми вчимо на наших тренінгах, а також окремо ми надаємо персональні онлайн-консультації з цих питань для ветеранів та їх сімей. Ми дуже вдячні нашим партнерам, фонду «Підтримка за сильну Україну», а також АЙРЕКС за можливість допомагати у соціальній реабілітації ветеранів та їх сімей.
Розкажіть конкретніше, чому саме ви навчатимете на офлайн, офлайн-тренінгах, потім ми розкажемо, де саме вони будуть відбуватися, а поки що ще трошки анонсу по темах.
На офлайн-тренінгах ми розповідаємо про грантові можливості, які зараз існують в Україні.
На прикладі програми «Є робота», а саме грант для ветеранів та їх сімей, ми розповідаємо етапи подачі заявки на грант, ми допомагаємо сформувати бізнес-ідею, навчимо формувати бізнес-план, розкажемо, як перевірити, перевірити ділову репутацію заявника і що відбувається після отримання фінансування на бізнес. Тобто, по суті, ми розглядаємо повний цикл від подачі до отримання грошей.
На кого орієнтовані тренінги конкретніше і хто, ну, хто, власне, і як може на них потрапити?
Тренінги орієнтовані на ветеранів, а саме учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також другого з їх подружжя. Щоб потрапити на тренінг, попередньо необхідно зареєструватися. На жаль, у Києві ми неочікувано отримали надзвичайно велику кількість реєстрацій, тому вимушені були закрити форму по Києву. Проте у місті Львів та у місті Дніпро реєстрація ще відкрита, і ви можете долучитися до проведення цих тренінгів. Вони відбуватимуться сімнадцятого липня у Дніпрі і тридцять першого липня у місті Львові.
Ну, судячи з такого аншлагу, з такого попиту, ви, можливо, будете і повторювати. Чому саме офлайн події? А, мабуть, онлайн можна було б більше охопити бажаючих.
Ви знаєте, ми отримували безліч запитів від ветеранів і ветеранок стосовно того, що їм необхідно спілкування з побратимами і, і не тільки. Це надзвичайно важливо для соціальної реабілітації. І коли ми запитували, як краще для вас подавати інформацію, то просто всі в один голос сказали, що ми хочемо прийти і фізично бути присутніми на заході. Проте для тих, хто не може долучитися або не має можливості, ми пропонуємо як альтернативу персональні онлайн-консультації через Zoom.
А розкажіть, будь ласка, більше про саме ці грантові програми, до яких ви готуєте, да? Грант для ветеранів та їхніх сімей та «Варто робити своє». Це унікальні програми, чи є і інші програми, які підтримують саме ветеранів? У чому перевага цих?
Насправді це найпоширеніші програми, програми є різні. Сьогодні їх кількість збільшується в геометричній прогресії. Проте програма «Грант для ветеранів та їх сімей» – це урядова програма «Є робота». Вона створена Міністерством економіки і направлена на створення нових робочих місць. Що стосується програми «Варто», то її реалізує Український ветеранський фонд при Міністерстві у справах ветеранів. Це дуже цікава програма, проте, на жаль, зараз вона тимчасово призупинена, але ми очікуємо на нові хвилі. У програмі «Варто» можуть брати участь ширше коло учасників, заявників.
Фінансування трішки більше, ніж грант для ветеранів та їх сімей, максимальний розмір до півтора мільйона гривень. Проте слід зауважити, що програма «Варто» не являється грантом, а являється фінансовою допомогою. Тому при отриманні таких коштів необхідно сплачувати податки, на відміну від грантів.
А наскільки важке звітування по цих самих грантових програмах, чи ви цьому теж вчите, да, отримати це одно, а потім ще ж треба працювати далі з цим?
Насправді, на етапі планування свого майбутнього бізнесу всі учасники формують бізнес-план і зазначають, на що вони хочуть отримати кошти. Якщо вони не відходять від своєї стратегії протягом реалізації бізнесу, то у них немає ніяких проблем зі звітуванням. Фактично, вони, в залежності від програми, надають різні документи на підтвердження їх діяльності. Але якщо ми кажемо про програму «Є робота», грант для ветеранів та їх сімей, то всі витрати, які е, реалізуються в межах бізнесу, здійснює безпосередньо банк. Тому по фінансах ви ніяк не звітуєте. А, а центр зайнятості може приїхати до вас на перевірку бізнесу по місцю її провадження. В програмі «Варто» а, треба пред'являти а, відповідні акти і виписки, на що були витрачені кошти. Проте, якщо ви не порушуєте умов подачі на грант, то ніяких проблем немає.
Маю останнє запитання. Скільки людей ви плануєте охопити по цих трьох містах в межах саме цієї, цієї, цього вашого курсу? І які ще плануєте такого роду курси збирати, який маєте вже досвід? Скільки люд-, скільком людям ви допомогли це зробити?
Якщо казати про тренінги, які будуть відбуватися, то попередньо ми планували запросити близько ста ветеранів, членів їх сімей, але зараз ми розглядаємо можливість розширення кількості людей, тому що бачимо великий попит. Що стосується онлайн-консультацій, то за попередній період ми провели понад сто двадцять консультацій і маємо дуже великий відсоток після проведення цих консультацій по отриманням грантів. Вважаємо, що це наша спільна перемога, і ми отримаємо велику вдячність від учасників цього проєкту, тому дуже радіємо результатам. А також в майбутньому ми плануємо провести приблизно сто сорок консультацій онлайн, і це в найближчий місяць-півтора.
Дякую за те, що ви робите. Впевнена, що багато людей, які проходять через ваші курси, дійсно вам дуже вдячні. Успіхів вашому курсу. І давайте наостанок скажемо, де, власне, можна зареєструватись на ці події, які ще відкриті для реєстрації.
Зареєструватися можна за посиланням з оголошення. Я можу надати його вам для поширення.
Дякую. Е, Наші глядачі побачать його на своєму екрані, власне, просто зараз. Реєструйтеся, беріть участь, е, сміливіше йдемо вперед. Дякуємо вам за підтримку на цьому шляху. Гарного дня!
Щиро дякую, на все добре.